А рідна мова найсильніша зброя у цій війні здолає геть усіх. І українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова – сила, ДНК народу, вона єднає, загуртовує, веде, бо мова – зброя, вона усе здолає й до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без усіляких зусиль і ставить на всіх ворогах хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину й гад. Страшні часи, прийшла до нас війна. Лякає він холодним нас підвалом та маємо сталевого наган.
Це слово зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть, бо ранить слово наше українське, коли до нас з війною ось так ідуть.
А наша мова – найсильніша зброя, долає ворогів вона в бою, гідний противник в нерівному двобої за честь і славу відстоїть свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не повчим, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, що у державі, де йде війна, ворожою ти досі розмовляєш.
Ніколи вже не зрозуміти нам, невже вам не болить за Україну? Невже та мова вбивиць рідніша вам, дорожча вам за мову солов'їну?
Ми Україну маємо зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона лунати має.
Ви мови не цурайтеся, шануйте, ми українці доти, доки мова є, і перед окупантом не плазуйте, тримайтеся й боріться за своє.
Сьогодні в свято згадайте, українці, що мова – зброя, слово в нас тверде. Разом здолаєм усіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.